Поліклініка. Тут є ліфт. Новий, ну невідомо якого виробника.
То я
Чи погнали к ліфту. А вот он ліфт. А вон ліфт. Їде зараз. Давай, Повільно їде. Щось він повільно їде. А, вже поїхав. Їде. Вон ліфт.
Так?
А я хотів сам поїхати.
Може, я вагітна, хочу проїхатися ліфтом, а ти собі можеш спуститися, я на роботі.
Чи він від... Чи він так довго? Щось він довго.
Бо це ліфт медичний, а не тіктоківський.
Д- Він не відкривається.
Ну то зачекай. Як не відкривається, можеш пішком.
Ні, ні, поїду.
Виїжджай.
Мене ноги болять, бо я біг. О, є. Свободу так. Ем. На не діє. Не діє кнопка. Не є. Хай закриється. Все, закрився. Поїхав. Так, но в ліфтах не бажано ходити. Та тут плитка. Та тут плитка в ліфті. Це просто медичний ліфт такий, який довго відкривається. Так, а я зараз спущуся вниз. Все є. А чому в, лік... в поліклініках і в лікарнях ліфт так довго чекає?
Він не довго чекає, він повинен рухатися максимально спокійно, бо люди їздять з травмами і в різному стані. А має бути ідеальний спокій, щоб, не дай Боже, не, травма... не травматизувати.
Я хотів. Заходьте.
Чекайте, чекайте.
Так, заходьте, заходьте, я заходьте.
Бо б- бабуся не годна, пожди. Я що моя нога перелом.
Я ж зажа... нажав закрити, коротше. Закриється зараз. Я хотів сам поїхати на ліфті, а тепер самому тут не так, тут не, тут не так тобі везе самому поїхати, якщо це поліклініка.
Ти на перший нажав?
Та.
Добре.
Я знаю, що псих.
А що, ніц не, по- не виходить? А що?
Вони таке не можуть.
Отут крісло є для стареньких.
Травма... е, Травматолог буде сьогодні зрані.
Плафон такий.
Він має дати направлення, подивитися, сказати, що ми вчора зняли гіпс і подивитися.
Плафон такий в ліфті клас. Такий, такий прозорий.
А так без направлення нічого, бо так не приймає, в нього все розписано, він так
Так, відкрився. Відкриється зараз.
Ну, що ти взяла направлення?
Нічого я не взяла, то не треба направо.
Чись він, чись він довго.
А що, просто е, живуче?
Просто живу чергу. Треба зразу є.
А вони в суботу роблять?
Так.
Він чекайте, зараз відкриється, бо то в поліклініках завжди такі ліфти. І в лікарнях. От зараз відкриється. На кінець-то. На третій. Заходьте. Поїхали. Угу, фотоприкази зроблю.
Дитинко, людина заходить на костилях.
Отак.
Куди спішиш?
Вона не діє, вона кнопка щось не працює. То полі... Та. В поліклініках, коротше, такі ліфти.
Добрий день.
Що? О, добре, що хоч ви собі тут присіли. Та би було, щоб тут було би два крісла, а не одне.
Протез переробляю. Культуру переробляємо. Сміття замало. Будемо заповнювати документи.
Зак... Нехай закриється.
Ти що, блог ведеш?
Та й блогер ліфтів. Я.
Ага.
А та. Шкода, ну тут ліфт такий повільний. Та, ну тут ліфт такий досить повільний. Я табло.
А табличку множення знаєш?
Та, перший поверх.
В якому класі ти?
Що? Ми зупинилися на другому.
В якому ти класі? Та хто то, мабуть, визвав ще.
Ми цей, та нехай, та нехай, та нехай, та вони, та м, я в шос, е, боже, в якому шостому? Та в восьмому.
Ти маленький для восьмого.
Нічого, мене за то п'ять рочків пустили. Ой, хто то викликав? Ми маємо на третій їхати. Що, ви зараз трошечки зупинитесь?
На перший.
Нічого, нехай трошечки зупиниться нам, нам мені на третьому, тому що нас тут багато, багато йде на, виходить на третьому. Ей.
То у Франківську протезують. Тут нас подумав.
Поїхав.
Що так зразу не це? Чи то так чи то
То на.
Нога, нога зсохлася.
не все так просто.
Так.
І треба нова.
Так, я зараз вам по- та, зараз ви зараз вони вийдуть. Табло так світиться.
Дитинко, ти так то робиш, що якби хтось другий вник, ти би мав неприємності.
Третій. То на третій.
Третій.
Нам на перший.
Ну, зараз поїдете, поїдете.
Нажимайте кнопочку на один.